На полі в селі Ківубука, що на сході Уганди, літні жінки біжать пліч-опліч, голосно сміються і розмахують бітами для крикету. Усі вони учасниці сільської фітнес-програми, спрямованої на боротьбу з неінфекційними захворюваннями, такими як діабет, гіпертонія та хвороби серця. Програмі вже п'ять років. За цей час у ній взяло участь понад тисячу осіб. Організатори стверджують, що тренування не лише корисні для тіла, а й зміцнюють дух громади.
People came out of curiosity to see what's happening here, you know.
Спочатку люди прийшли з цікавості.
But of course there was a service to, to take measure their, their, their blood pressure, you know, their sugar levels, you know, and give them books, you know, uh, for them to take note of.
Ми вимірювали їхній тиск, рівень цукру, давали зошити, щоб записувати, яким був стан на початку, що змінилося за три місяці. У той час прийшло вісімдесят п'ять осіб, і відтоді потік не зменшується.
When I began exercising, my sugar levels were this level.
Для багатьох заняття стали не просто способом підтримати форму, а й справжнім визволенням від болю і самотності.
Ng'amagulu gannuma,
Раніше в мене дуже боліли ноги та грудна клітина. Я не могла рухати руками, навіть уві сні не могла їх повернути, доводилося спочатку їх підіймати.
sobola kukola bwenti ne bwe neebaka neebaka bwenti okuggyayo omukono
А тепер сплю спокійно і рухаю руками вільно.
okugira bwe neneebaka ngenda okudda engulu nga sikyasobola.
Жінки роблять зарядку під керівництвом тренера. Замість звичайних вправ – рухи, які допомагають справлятися із сільським побутом, копати, носити воду, годувати тварин.
There are certain workouts
Ми підбираємо такі вправи, які дають змогу виконувати звичайні рухи – присідати, копати. Це важливо, адже вони мешкають у сільській місцевості, де все зав'язане на фізичній праці.
basically.
Зі слів лікарів, фізична активність – один з небагатьох доступних способів боротьби з хворобами серед літніх людей.
One of the risks is actually
Після п'ятдесяти років різко зростають ризики неінфекційних захворювань. Люди набирають вагу, а це ускладнює проблеми. Фізична активність – один зі способів боротьби з цим.
diseases.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, неінфекційні захворювання вже становлять близько третини причин смерті в країнах Африки на південь від Сахари. Уганда – одна з країн, де проблеми погіршуються через бідність, низьку доступність медпослуг та неправильний спосіб життя.